Яскраві, повчальні та неймовірно цікаві. Це улюблені мультфільми і дорослих, і малих. Вони розповідають життєво важливі історії в грайливій формі, відволікають від буденності і додають фарбу життя. Це підбірка найкращих мультфільмів дві тисячі двадцять третього року. Щось пропустили? Зараз надолужимо.
Повірити в диво та зануритися у світ дитинства допоможуть мультфільми. Ми зібрали найкращі мультики дві тисячі двадцять третього в одному матеріалі. Усі вони вже доступні до перегляду в онлайн-кінотеатрах, тож є можливість визначитися з тим, що вам до душі.
Відкриває наш хіт-парад українська перлина «Мавка. Лісова пісня». Це чарівна анімація про кохання, про взаємини між світом людей та стародавнього лісу. Про те, що рятує життя та відновлює втрачений між ним зв'язок. Над створенням граційної головної героїні Мавки працювали три українські зірки. Прима-балерина Катерина Кухар наділила її своєю пластикою. Голосом героїні стала акторка Наталка Денисенко, а чарівним співом берегиню лісу одарувала співачка Христина Соловій. Мегакольорові та надихаючі стихії – мультфільм про поєднання протилежностей, яке за всіма стереотипами та установками світів неможливе. Це боротьба за мрію та справу, що запалює серце. Справжня життєва історія режисера Пітера Сона стала натхненням до цієї стрічки і навіть її основою. Режисер розповів, що його батьки, як і сім'я головної героїні Теплинки, емігрували з Кореї до США, а саме Нью-Йорку, і відкрили там популярний продуктовий магазин. Це найуспішніша кіноадаптація відеогри всіх часів. Брати Супер Маріо в кіно. Історія про бруклінських водопровідників Маріо та Луїджі, які потрапляють до дивних світів, темних земель та грибного королівства. Маріо доводиться рятувати королівство, принцесу і свого брата. Стрічка викликала справжній фурор. Лише за прем'єрний тиждень мультфільм окупився більше ніж утричі і став найкасовішим фільмом року.
Сучасні мультики вже давно вийшли за межі лише дитячого кіно, і це добре відображають касові збори. Одразу три анімаційні стрічки потрапили в топ десять найкасовіших фільмів цього року. Людина-павук крізь всесвіт заробив майже сімсот мільйонів, Стихії зібрали чотириста дев'яносто п'ять мільйонів доларів, а брати Супер Маріо в кіно першими в цьому році зібрали більше одного мільярда доларів. Єдиним ігровим фільмом, якому підкорилося подібне досягнення, стала Барбі.
Пам'ятаєте котика з фільму «Шрек два»? А вже ж, як можна забути ті бездонні оченята та харизму? Пухнастий так полюбився аудиторії, що окремо розповів свою історію. Це кіт у чоботях два «Останнє бажання». Він втратив вісім життів і, аби не погубити останнє, поховав своє геройство і подався у котячий притулок. Та пригоди Рудого просто так не відпустили, і він вирушив на пошуки чарівної зірки бажання. Режисери розповіли, що на цю історію їх надихнула стрічка «Хороший, поганий, злий» з Клінтом Іствудом. І на радість найменших «Щенячий патруль» – мегакіно. Улюблені хвостики малюків отримують надзвичайні здібності. Усе завдяки чарівному камінню з метеориту. Аж раптом злочинне око на каміння кладе ворог цуценят Хамдінгер. Він тікає з в'язниці і разом з божевільною вченою намагається їх поцупити. Глядачі дуже задоволені переглядом цієї стрічки і вже чекають нову. У дві тисячі двадцять шостому році кіношники обіцяють нам продовження. Людина-павук крізь всесвіт. Майлз Моралес вирушає у подорож крізь всесвіт, у якій він об'єднає зусилля з Гвен Стейсі та новою командою павуків. Усе задля протистояння наймогутнішому лиходію, але згодом герою необхідно обирати – рятувати світ чи рідних. Тут кожен всесвіт, з якого походять супергерої, абсолютно різний. Над створенням мультфільму працювала більша команда, ніж будь-коли. Це понад тисяча спеціалістів. Вони намалювали двісті сорок персонажів. До команди навіть долучився чотирнадцятирічний блогер, який публікував у мережі трейлери до фільмів у стилі Лего. Тепер творці готують нову пригоду «Людина-павук» по той бік всесвіту.
Сучасна анімація не просто розважає глядачів різного віку, а й говорить з аудиторією на важливі теми. Стихії розповідають не лише про любов, а й про емігрантський досвід. Людина-павук крізь всесвіт вчить відповідальності та важливості свідомого вибору. А черепашки-ніндзя ховають за веселим екшеном важливу розмову про інакшість та прийняття себе.
І на десерт історія, яка знайома багатьом іще з дитинства. Вони справжня легенда, черепашки-ніндзя. Повернулися у стрічці «Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Це альтернативна історія черепашок та їхнього вчителя Сплінтера. Тут знайомство із журналісткою Ейпріл та початок боротьби зі Шредером. Черепашки п'ятнадцять років живуть у каналізації та мріють вийти на вулицю і стати героями. Аж раптом з'являється мутант, який прагне помститися людству. І черепашки мусять зробити вирішальний вибір. Під час створення стрічки режисер Джеф Роу особисто попросив Джекі Чана озвучити майстра Сплінтера. Глядачі високо оцінили мультфільм, відмітивши якісну анімацію та гумор.
Повчальні, розважальні, легкі та заворожуючі мультфільми. Результат плідної праці творців кіноіндустрії. Аби ми з вами не нудьгували та насолоджувалися яскравими стрічками і захоплюючими сюжетами. Користуйтеся нашою підбіркою, вона варта того, щоб зупинитися на тому, що вам до смаку. Адже мультфільми заворожують сюжетами, анімаціями та незламною вірою в перемогу добра над злом.